Друзі, всім привіт! Сподіваюся, мене добре видно і добре чути, тому що це пряма трансляція. І це перша моя пряма трансляція на каналі. А провожу я її тому, що в одному з попередніх моїх відео я обіцяла провести розіграш для моїх підписників. Розіграш ось цього пряника з символікою Щеціна з dźwigozawrami. І в коментарях у мене зголосилося дві підписниці, зголосилися, і тому ми з чоловіком вирішили, що якщо підписниці дві, то я просто кину, підкину монетку. Ем, наскільки я добре пам'ятаю, першою до мене написала Яна, котра веде свій канал на YouTube «Краса від Яни Кор», і другою написала Аня, котра, у котрої теж свій канал на YouTube, і це канал Анро Студіо. Якщо Яна до мене написала перша, то нехай для неї буде решка, а для Ані орел. Ось так виглядає решка, це п'ять польських злотих. Ось так виглядає орел. Що я казала? Яна решка, Аня орел, якщо добре пам'ятаю, так? І зараз я підкидаю монетку, сподіваюся, у мене вийде. Ой, не вийшло, але не біда. Подивимося, що там випало. І випав у нас орел. А це означає, що виграла у нас Аня з каналу Анро Студіо. Аня, я тебе вітаю, я з тобою обов'язково зв'яжуся. Ти мені напишеш свій адрес, на котрий я вишлю тобі ось цей пряник. І зробимо це так, щоб, звісно, не розголошувати твої особисті дані. І тому вітаю тебе ще раз зі Щеціна. Всіх моїх підписників, всіх, хто бачить це відео, також вітаю. І бажаю вам всього хорошого. Підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавих відео і багато цікавих розіграшів. Всього вам хорошого, бувайте! Ми були в прямому.